Привітки-привітки усім! Сьогодні зробимо знову розпаковочку прикрас цікавих. От такі мені цікаві прийшли сьогодні прикраси. Дивіться, тут сережки, каблучка. Каблучка тут регулюється. От, починаючи десь від сімнадцяти, і можна от регулювати. Така от у вигляді цікавого такого каменю переливається. Тут у нас е, срібло йде, метал. І отакий в вигляді якоїсь, як чи амфора, чи якась бутилочка. Ну, така от цікава дуже прикраса. Отакий. І тут у нас виходить і кулончик є, і сережечки. Кулончик, ланцюжок тут десь сорок п'ять сантиметрів, теж сріблі йде. І сережки. І також отакий гарний браслет теж, дивіться. Камінці переливаються. Такий гарний камінець. Теж можна от наборчиком замовляти. Тут от розмір регулюється, можна більше, можна тут цю от деталь забрати, і буде менший розмір або більший. Така от гарна прикраса. Потім, що у нас далі йде? Далі отакий є у нас котик, піріт, камінець піріт. Це у нас, виходить, як обманщик золота, біля покладів золота часто знаходили піріт і думали, що це золото. От. Ще е, називали його золотом дурня, якби, да? Обманщик золота, але все рівно це позитивний камінець на гроші, на кар'єрний успіх він впливає гарно. Так, також такі от у нас каблучки ще є. Це у нас тигрове око. Метал тут нержавіючий. Така от гарна каблучка. Це у нас рубін. В сріблі, по-моєму, да? Щас теж подивлюся. Так, десь повинна бути тут у нас проба. А може і не сріблі. Треба глянути точно. Я, якщо будете брати, то теж пишіть, я точно подивлюся. Так, це у нас це у нас агат отакий, невеличкий розмір, шістнадцять і п'ять, отакий от цікава каблучка. Агатова.
Так, потім що ще? Це у нас все йде, це яшма, це нержавіючий метал, такий от гарний, червоного кольору. Це у нас чорний обсидіан, теж такий от дуже гарний, переливається чорний обсидіан. Потім така яшма, теж це все метал нержавіючий. Так, тут у нас іде, вроді теж срібло. Десь вроді була позначка. Не бачу, правда. Ну, треба теж буде глянути, якщо кому треба. Або, а, а може це і сплав. Треба теж, теж глянути. Це, це, до речі, теж оцей от, е, камінець, як у цьому наборі. Такі переливаються трьома кольорами. Це у нас ніч Каїру дуже гарний. Дивіться, який попався. Взагалі каблучка чудова. Теж така класна. Потім це в сріблі йде тигрове око. Така от теж дуже гарна каблучка. Потім це у нас циркон рубіновий. І ця теж в сріблі йде каблучка. Теж дуже гарна. Його можна, до речі, як і чоловікам, так і жінкам. Така цікава форма каблучку. І цей можна, цей лазурит синій, це теж в сріблі йде. От, теж можна як чоловікам, так і жінкам. Так, також це у нас місячний камінь, кулон. Натуральний місячний камінь, цікаві такі переливи. Можна на якийсь чокер приєднати, теж дуже буде гарно. Також сапфір в сріблі, сапфір такий гарний. Сережечки, вісюльки, сапфір, оцей основний камінь. І тут оцей маленький допоміжний циркон білий. Потім цей теж дуже гарний, трьома кольорами переливається. Ось такий. Цей, вроді, теж в сріблі йде. Теж треба глянути, якщо хто буде брати. Так, такий. Це у нас така, оце не срібло, це звичайний сплав. Така от цікава каблучка. Потім чароїд. Це не срібло, а камінь натуральний чароїд. Потім це у нас сережечки содаліт. Такий от ніжний содаліт є. Потім ніч Каїру. Ніч Каїру такий самий і аметист. Такі от є сережечки. Потім також є браслетик отакий аметист. Теж дуже гарний. Така от цікава форма. Потім йде такий прозорий е, гранат, бусинки. Теж дуже гарний браслетик, чотири міліметри. Прозорі буси.
Бусинки. Потім що ще? І такі от чокери. Тут у нас цитрин, піріт, смарагд, нічкаїро і чорна шпінель. Чокери сорок сантиметрів плюс подовжувач. Терагерц дуже гарний переливається. І смарагд, і цитрин жовтий, нічкаїро темно-синій і чорна шпінель. два міліметри бусинки. Потім йде ще у нас перламутр. Такий от чокер. Потім шунгіт чорний. Кому треба браслетик, шунгіт. вісім міліметрів бусинки, теж пишіть. Якщо щось цікавить кого, пишіть мені на інстаграм в описі каналу. От, також приєднуйтесь на мій TikTok, YouTube канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати новинки відео. Такі от цікаві каблучки. Якщо щось цікавить по цінам, або щось хтось хоче придбати, пишіть мені на інстаграм. Там я швидше всього відповідаю. От в описі каналу. Усім дякую, всім чудового дня. Усім пока-пока. Оце ще не показала, да? Така ще є каблучка, теж дуже гарна. Але тут сімнадцятий розмір, і він не регулюється. сімнадцятий розмір, така от перехрещені такі маленькі циркончики, камінці, і тут нержавіючий метал. Теж дуже гарний. От. Всім пока-пока.